Настав час підживити кавуни і дині. Отож, погнали! Записуйте рецепт. 100 г пресованих дріжджів, столова ложка цукру з верхом, 2,5 літри води в 3-літрову банку. Розчинила, поставила на 3-4 години, щоб бродило, в тепле, темне місце. Побродили, ой набродили, дайте закусити. Далі 250 грам, це в нас шклянка, у відеречку 10 літрів. Поливаємо. Перед тим я, звичайно, полила звичайною водою кімнатної температури. Тепер поливаємо під корінь десь приблизно до літри нашого розчину. Це у мене розсада кавунів. Тут і тамерлан, і талісман. А це кавуни Мерсіні сорт. Я їх сіяла у відкритий ґрунт. Дивіться, яка різниця. Полили і ще поливаю диньки. Чому дріжджами? Тому що дріжджі містять дуже багато корисних речовин, які сприяють росту і розвитку рослин, і, зокрема, стимулюють розвиток кореневої системи і також зеленої маси. Ну, звичайно, хочете, купляйте щось в магазині, але це бюджетно. І результат гарний. Я вже не перший рік так роблю. Гарного врожаю всім бажаю!